Народ не довіряє.
Е, Я зараз знаходжусь в Маріїнському парку, де проходить мітинг на підтримку партії регіонів. Я хочу, щоб я, е, зараз вся Україна побачила кількість цих людей.
Спокійно вийдеш так само. Воно що я скажу, так. Розпускається і уряд. Призначаємо дату позачергових виборів.
Да.
Робимо ще раз вибори. Я впевнений, що мої за мене проголосують.
Пуста площа. Їх охороняє міліція.
І все. Які проблеми? Хіба щось неможливо?
Да нет, конечно. Просто они подумали, что уже дорвались до власти, и все, и можно все что угодно делать.
Сьогодні тут на цій площі
Вони охороняють пусту площу людей.
И грабить, и бить, и все остальное.
ці люди так само потерпають від режиму Януковича, як і всі українці, будь-де вони не були, чи на Заході, чи на Сході.
Саме головне, що вони там краще за нас не живуть. На жаль, краще вони не живуть.
Сьогодні ми зайняли історичний центр Києва. Сьогодні ми вже є на Печерських пагорбах.
Ситуація з тими мажорами, то взагалі абсурд.
Завтра урядовці не зможуть прийти на роботу.
Царки, вони себе рахують вище, блін, людей елементарно.
Стоїмо тут на місці, організовано чекаємо, коли нас підвезуть намети для того, щоб поставити тут ще один майдан.
Та є Бог над всіма нас. Над ними так.
Ми не дамо Януковичу і Азарову керувати цією країною. Я хотів би звернутися до тих людей, які стоять за міліцейськими щитами.
Ребятки, вы исполняйте приказ. Исполняйте приказ. Но не добивайте.
Ви подивіться, куди ці щити направлені.
Не добивайте.
Вони направлені на нас.
Человек лежит, лежит.
І дубинки у міліціонерів так само підняті на нас.
Не добивайте. Не надо такого, как было на Бахмуте. Вы исполняете приказ, это ваша,
І на тих людей, які узурпували владу в цій країні, які представляють цю політичну силу.
ваша обязанность. Но не добивайте, пожалуйста. Не добивайте.
Вони захищають їх від нас, тому що ми є, це абсолютна реальна загроза режиму Януковича.
Я стою, от тут, от обернися, ззаді тебе. От я є.
Я закликаю тих людей, які прийшли, яких звезли з усієї України, яким дали по двісті гривень на цей проплачений мітинг біля Верховної Ради.
Я вам скажу більше. Якщо ще раз повірте слово, буде, дітей поб'ють, великою бідою.
Розходьтеся по домам, приєднуйтесь до нас.
Ясно, що але для них
Перемога буде за народом України. Ви не зможете довго ховатися за міліцейськими щитами.
але вони, в принципі, вертольоти, самольоти, і вони тільки. А прості люди
Тихо, тихо.
Правда на нашому боці.
лишаться.
Подивіться на світлі обличчя цих людей, які відстоюють тут світле майбутнє своїх дітей і онуків.
І будуть брати тих
Працівники міліції, не виконуйте злочинних наказів Януковича і Азарова. Ви такі самі українці, як і ми. Тут мирна демонстрація. Ми прийшли, щоб мирним способом заблокувати урядовий квартал, паралізувати життя і управління Януковича і Азарова. Бо вони вже довели ці, цю країну до Вони вже вкрали всі гроші в бюджеті і зараз їздять по цілому світу, намагаються ще десь позичити, щоб потім ці гроші вкрасти.
Нічого,
Але ми знаємо точно, що ми будемо стояти тут до переможного кінця.
Ну.
Так чи ні?
В натурі
Так! Разом до перемоги!
Погон.
Разом до перемоги!
Беркут жалко, поставили молодіж.
Разом до перемоги!
Беркут жалко, поставили молодіж. Поставили молодих, або Беркут, то ну.
Ну, све- это, с- срочники ж или с- сверхсрочники? А?
А зараз я надам слово нашому побратиму з Херсона
Ничего туда.
Пизди, якщо пиздить.
Лошкарьову Денису.